Велика кількість блогерів знімають відео про криптовалюту і розповідають нам, що це майбутнє. І дійсно, подивіться на сучасні новини. Банкам дозволяють мати крипту, купувати речі за крипту, донатити через крипту. А деякі країни навіть приймають крипту у якості національної валюти. Та давайте розглянемо, як криптовалюта може допомогти кожному із нас. Не забудьте підписатись на канал, і ми почнемо. Що таке криптовалюта? Простими словами, це цифрові гроші, які використовують спеціальний метод шифрування даних – криптографію, для безпечних операцій і не залежать від центральних банків. Та найголовніше для нас – це унікальна система токеноміки, яка часто має дефляційну систему. Що означають ці незрозумілі слова? Це те, що певні монетки мають системи, які роблять їх пропозицію меншою з часом, тобто їх цінність зростає. Цикли. У всіх фінансових ринках існують певні періоди росту та падіння. Їх називають бичими та медвежими ринками. На бичці все росте і всі багатіють, а на медвежці багатіють тільки розумні люди. І минула бичка дійсно показала всю свою силу, коли монетки давали по десять іксів за добу. Та можливо, ми зараз знаходимося на порозі нового циклу росту ринку. Деякі монетки, як наприклад Solana, вже дали по десять іксів за пару місяців. Та це лише початок, і є багато інструментів, які ще не починали рости. І в нас є реальна можливість купити їх поблизу дна, що в майбутньому може дати нам шалені ікси. Як купити крипту? Криптовалюту можна купити на спеціальних торгових майданчиках, які називають біржами. Там ви можете купувати, продавати, зберігати монетки, торгувати ними, стейкати або переводити. Серед найбільших та найкращих бірж, особисто на мою думку, є біржі Binance та Bybit. Вони мають схожий інтерфейс та дуже прості і зручні в користуванні. Посилання на обидві біржі я залишу в описі та закріпленому коментарі. Переходьте і реєструйтесь. І саме реєстрація по моєму посиланню дасть вам додаткові знижки на торгові комісії, що також є дуже приємним бонусом. Коли ви перейшли по моєму посиланню, вам треба скачати додаток на iPhone або Android і зареєструватись через номер телефону або електронну пошту. Для початку торгів на всіх біржах необхідно пройти просту процедуру верифікації, як в Монобанку, і можна починати обирати монетки, які ви хочете купити. Як поповнити баланс? На обох біржах є система поповнення та виводу через пі ту пі. Це процедура, коли ви переводите гроші з картки на картку іншій фізичній особі і отримуєте на баланс біржі вашу крипту. На біржі Binance можливе пряме поповнення балансу з картки, але при цьому буде вирахована додаткова комісія. І після того, як ви отримаєте ваші гроші на балансі, ви можете почати купувати крипту. Для цього ваші гривні необхідно конвертувати в стейблкоін ю ес ді ти, ціна якого прив'язана до долару. І за ці електронні долари ви можете купувати інші монетки. Та не забувайте, що перед купівлею монеток завжди треба вивчати саме цей проект, їх команду, токеноміку та інші показники. А якщо хтось із вас бажає поділитись своїм власним досвідом, ласкаво просимо написати вас в коментарі, які монетки ви купуєте і чому. Також обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, там ми часто спілкуємось у чатику, розповідаємо власні історії, жартуємо і таке інше. Прошу підтримати відео лайком та підпискою на канал, і наступне відео буде про мій топ монеток, які я купую, і розкажу вам, як я це роблю, і саме головне, навіщо і чому.